Хочете відтермінувати вікові зміни? Дотримуйтеся питного режиму регулярно. Що, окрім віку, впливає на вікові зміни? Хронічний стрес, гормональний дисбаланс, сповільнення процесів регенерації. Ці три причини тісно зв'язані між собою. Голова всьому – гормони. Це речовини, що виділяються ендокринною залозою чи іншим органом з ендокринною функцією, а діють по всьому організму. Гормони визначають ріст та розвиток, обмін речовин, стан статевої системи та розмноження, водно-сольовий баланс, реакцію на стрес та настрій, темпи регенерації клітин в організмі. А регулярне вживання чистої питної води вкрай важливо для вироблення достатньої кількості гормонів. До зустрічі!